Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нашій студії із депутатським звітом народний депутат України Сергій Соболєв. Я вітаю вас на Луганщині, вітаю вас у нашій студії. Отже, Сергій Владиславович, у вас робоча поїздка Луганщиною. Де ви були і з ким зустрілися? Яке враження від поїздки?
Це робоча поїздка не лише Луганщиною, це і Запоріжжя моє рідне, і Дніпропетровськ, в якому я був буквально позавчора. Вчора це Донецький регіон, і от сьогодні Луганщина. Ми встигли вже зустрітися з пресою, провести зустріч в Стаханові, далі телеефір і ввечері знову загальна зустріч. Тому я думаю, що візит достатньо насичений, крім того, окремі ще інтерв'ю, окремі зустрічі. Дуже насичена і цікава поїздка. Я для себе по-новому відкриваю Луганщину, на якій я вже не раз був.
Що ви відкрили для себе?
Ви знаєте, відкриваю, що проблеми всюди однакові. От де б не побував, там на Заході, чи в Києві, чи на Сході, всюди однакові проблеми, вони пов'язані з декількома ключовими речами. Розумієш, що турбує людей найбільше, без сумніву, це робота. І не дай Боже втратити роботу. І без сумніву, це можливість отримати достойну пенсію, заробітну плату. Тому я думаю, що всюди розмовляєш на одній мові, де б ти не був, в якій аудиторії, з ким би не зустрічався. І це вже дуже обнадійливо, бо є рецепти виходу із тієї кризи, в якій ми знаходимося, для будь-якого регіону України.
Зараз підходить до кінця строк перебування цього парламенту, так? І можна підбивати своєрідні підсумки. Отже, за цей час перебування у парламенті, які законопроекти ви ініціювали і які набули чинності?
Ви знаєте, дійсно, парламент такий переломний. В якому плані він переломний? Я пригадую там перше скликання, коли мажоритарні вибори в 90-му році, коли я обирався по Запорізькому округу, або в 94-му році так само мажоритарні вибори по Запорізькому округу. Але от в чому він переломний? Ну, от дивні речі відбуваються. От ви могли б собі уявити, чи будь-хто з наших телеглядачів, щоб хтось із кандидатів в президенти чи в депутати йшов би і, звертаючись до виборців, сказав би: якщо ви мене оберете, я на 5 років збільшу пенсійний вік для жінок. От що було б з таким кандидатом в президенти? От, наприклад, з Януковичем чи з партією регіонів, або, наприклад, ми йдемо в депутати, ми змінимо податковий кодекс, і податки будуть платити лише малий і середній бізнес, а великий бізнес може ховатися в офшорах і не сплачувати податки. Що б знову-таки було б з такою людиною? Або ми ліквідуємо 16 законів, які регулюють Пільги для інваліда, вдови загиблого, шахтаря, для чорнобильця, афганця. А натомість ми все це будемо регулювати постановами Кабінету міністрів, якщо у нас на це будуть гроші. Але от як це не парадоксально, йшли всі ніби з однаковими гаслами. Візьміть гасла партії регіонів чи кандидата в президенти Януковича. А потім чомусь ми отримуємо на гора дуже цікаві закони. І той же пенсійний закон, в якому нам так обіцяли негайно підняти пенсії в разі, якщо буде збільшено пенсійний вік. Не буде ніякої дірки в пенсійному фонді, ми не будемо мати дефіциту з пенсійним фондом. І виявляється все навпаки. Я зараз, що в мене перед очима виступи міністра соціальної політики, прем'єра, президента Януковича про те, що цей пенсійний закон змінить все докорінно. От я дивлюсь статистику, знову той же дефіцит пенсійного фонду, тільки 5 років додали жінкам. Але є і інші наслідки. Це наслідок такий, що, наприклад, перше робоче місце не можуть знайти десятки тисяч випускників шкіл і вищих навчальних закладів, бо якщо ви збільшуєте пенсійний вік для когось, зрозуміло, що це втрачені робочі місця для інших. Інші країни з цього виходили, збільшуючи державне замовлення.
А ви намагалися протистояти цьому, наприклад, цим 5 рокам?
Могли.
Чи... І що ви зробили так?
От коли ви мене питаєте, що ви вносили, от якраз і поправки були до пенсійного законодавства. Причому натомість ми пропонували абсолютно інший механізм. Не підняття пенсійного віку або збільшення пенсійного стажу для чоловіків 35 років, для жінок 30. Ми пропонували інше. На жаль, у нас на сьогодні існує 14 законів, які регулюють порядок виходу на пенсію. І оце, можливо, буде новина для наших громадян, бо всі думають, ну як, є ж один закон, по якому я виходжу на пенсію, без сумніву. Але є ще 13 категорій, які йдуть на пенсію за особливим порядком. Для всіх це 55% від доходу, ви це знаєте. А є особливі, наприклад, суддя, прокурор, державний чиновник, народний депутат. Для одних це 80%, для інших 90% навіть відсотків. І от тоді ми дивуємось, чому всі хочуть бути державними службовцями? Да тому що в країні існують різні пенсійні закони. Таке може бути? Ні. Тому ми запропонували, ми, до речі, такий закон пропонували і в період кризи, коли це було дуже актуально, і зараз це питання є актуально, бо те, що назвати реформою, ну реформа – це покращення завжди. Хіба можна назвати цей пенсійний закон покращенням? Ми пропонували один пенсійний закон. І підхід чіткий. Це стаж роботи, це заробітна плата і особливі умови праці. Тільки не особливі умови праці судді, прокурора, депутата, чиновника, а особливі умови праці шахтаря, хіміка, металурга. На жаль, от це два підходи. Одне те, що пропонує партія влади на чолі з Януковичем разом з комуністами і Литвиним.
Ви пропонували, це не було прийнято, так?
Це, на жаль, не було прийнято. Якщо брати, наприклад, другий законопроект, який не менш важливий, це питання, яке стосується оподаткування.
Ви знаєте, що не секрет, ми декілька разів вносили законопроект на кінець-то припинити ситуацію, коли в офшорах ховають мільярди доларів. От тільки минулий рік Держстат заявляє, що 17 мільярдів доларів перекочували в офшорні зони. Ми запропонували, давайте припинимо цю практику. У нас є 32 офшорні зони в світі. Давайте денонсуємо угоду по Кіпру і по інших офшорних зонах, бо у нас цікава ситуація вийшла. Дивіться, для малого і середнього бізнесу встановили підвищений режим оподаткування. А для великого бізнесу є особливий режим оподаткування, бо можна це робити в офшорних зонах. От у мене одне питання. Скажіть, хоч один великий завод на Луганщині, який би був зареєстрований в Україні? Нема такого. Беріть в Україні металургійні, хімічні заводи, найбільші шахтоуправління, всі вони зареєстровані в офшорних зонах. Чому? Там медом помазано. Та тому що там податок на прибуток може бути 1%, а середній податок 4%. Тому всі туди тікають. І у нас тепер вийшла ситуація з податковим кодексом, і ми на цьому наполягали, ми внесли, ви знаєте, близько 2000 пропозицій в податковий кодекс. Ні в якому разі це не допустити. Податки платять всі, да, тоді можна зменшити загальний рівень оподаткування по тому ж податку на прибуток. На жаль, це не було враховано, але деякі речі прийшлось враховувати, коли почались податкові майдани, коли сотні тисяч людей почали протестувати, коли підприємці почали захоплювати ради міські, як це було і буквально цими днями в Одесі, як це було в ті місяці. Тому це хоч якось прийняли, але, на жаль, ніякої системи немає. Далі можна, наприклад, ховати свої прибутки в офшорах, далі можна в офшорах перепродавати свою власність і не платити нічого в державі. Хоча, наприклад, якщо ви, так станеться, захочете продати невеличку земельну ділянку, садовий будиночок, квартиру, якщо так раптом сталося, то ви заплатите податки. Чому ці податки не сплачують сильні міра сього, як кажуть? Оце друга наша пропозиція була. Третя, не менш велика, важлива пропозиція – це так звана дерегуляція. Це, якщо хочете, простими словами, боротьба з корупцією. В чому вона полягала, ми запропонували. Всі нормативні акти, які регулюють створення робочого місця, відкриття підприємства, повинні проходити не через згоди і дозволи. Бо для того, щоб відкрити нове підприємство, створити хоч одне робоче місце, вам треба отримати десятки дозволів. Але це не навіть страшно. А далі вам кажуть, тут заплати, тут в кишеню чиновнику, а тут заплати в офіційний фонд якийсь. І виходить, ти створюєш робочі місця, а з тебе беруть хабарі. Ми запропонували інший підхід. Увідомлення. Більше того, це відбувається не в спілкуванні з чиновником. От ви хочете створити нове робоче місце, ви не до мене приходите як до чиновника. Ви відправляєте документацію або через інтернет, або через поштову скриньку. І в такий спосіб чиновник лише реєструє факт утворення підприємства. Якщо він це не зробив протягом терміну, який встановлений в законі, Цей чиновник злітає з посади. Це так, як побороли елементарну чиновничу корупцію, наприклад, в Грузії, те, що до цього зробили в Польщі, Чехії, коли ти взагалі не спілкуєшся з чиновником. Або ви, наприклад, народили дитину. Вам треба отримати 6 довідок для того, щоб отримати допомогу на дитину. Далі ви починаєте обходити всі державні установи, кому шоколадку, кому 10 гривень, треба прискорити, будь ласка, дівчата, ви принижуєтесь. Наша пропозиція інша. Якщо це державна установа, ну що у нас немає комп'ютерів, це у нас 19 століття, все є в обліку. Треба, наприклад, соціальній службі отримати довідки про вас, як про маму, яка народила. Всі ці довідки повинні бути надані державними установами безоплатно протягом 10 днів. Не зробила це якась конкретна особа в державній установі, вона злітає з посади. От вам приклад реальної дерегуляції, яка прибирає елементи корупції. Бо у нас же не народ такий, що хоче платити хабарі або брати хабарі. А, на жаль, умови, які створили для народу, є такі, що ти без хабаря не можеш ступити кроку. Ці пропозиції саме по дерегуляції цілим пакетом були внесені як законодавча ініціатива від опозиційного уряду. На жаль, пройшло буквально 2 із 6 ключових актів, які розрізнені, один з них так і не був підписаний. От вам приклад цього. І так можна продовжити по кожній темі. Тобто, про що я кажу? Нам не треба винаходити велосипед. Ці речі вже пройшли випробовування на практиці цивілізованих країн, де існує вільна економіка, де є конкуренція, де є боротьба за безпосереднього споживача, де, не дай Боже, ти викинеш на ринок продукт, який просрочений або недоброякісний. У нас, на жаль, все це регулюється абсолютно іншими законами, і поки що перемагає, на жаль, не людина, а перемагає чиновник, який контролює цю людину. І це влаштовує нинішню партію регіонів, партію влади і Януковича як президента.
А чому ви голосували проти Кримінально-процесуального кодексу?
Це, до речі, теж законопроект, в який я подав особисто не один десяток поправок. Ключове питання наступне. Що повинен змінити Кримінально-процесуальний кодекс? Він повинен змінити підхід силовиків в їх взаємовідносинах з громадянами України. От перше питання, яке повинно бути знято, це питання загального нагляду прокуратури. У нас виходить унікальна ситуація. Ми вже остання країна в Європі, а я, до речі, ще член Ради Європи від України, тієї делегації, яку направляє Верховна Рада кожне скликання. Так от, ми залишились останньою державою, де є загальний нагляд прокуратури. Що таке загальний нагляд прокуратури? Це коли прокурору ніколи займатися заявами громадян, тих, кого треба дійсно захищати, малолітні громадяни, немічні громадяни, коли їх порушені права. А у нас найбільше чим, от ви чуєте постійні скандали. Прокурорська перевірка на підприємницькій структурі.
Одній, коли замовлення йде від іншої. А далі знову з'являються хабарі, а далі замовні статті. Я навів статистику, дуже цікаво. У нас кожна шоста справа закривається прокуратурою ж, а потім знову відкривається. Про що це свідчить? Це означає, спочатку беруть мзду за те, щоб закрити справу, а потім ще раз вимагають цю мзду, коли от справа знову відкривається. Саме тому, який кримінально-процесуальний кодекс може бути в державі, де є загальний нагляд прокуратури? Тому от це якраз і було запропоновано, причому це не потребує змін в Конституції. Ці зміни були внесені ще 10 років тому в Конституцію. Треба виконати Конституцію в цій нормі. А нам пропонують, давайте розглянемо, яким чином тримати під вартою, це дуже важливо. Але якщо ми не поборемо ключові питання саме кримінального процесу, а саме рівності адвоката і прокурора, коли суддя є не підневільним прокуратури, бо його в будь-який момент можуть зняти, а це дійсно є незалежна особа, яка має власне розслідування проводити, а не оглядатися, що з ним робить прокурор чи адміністрація президента. Саме тому всі наші пропозиції були провалені в кримінальному процесі. Я вважаю, що, на жаль, як його не розрекламували, цей кодекс, який вступить в дію тепер вже через 3 місяці, нічого він не змінить. Знову буде безпреділ прокурорський, безпреділ міліцейський. Знову ми будемо мати ситуацію, коли будуть використовувати силовиків в розборках. Кого посадити? Тимошенко чи Януковича? Ну це абсурд, коли ми на вибори йдемо і кажемо, у нас будуть прозорі вибори, а у нас в в'язниці сидять лідери опозиції. От ви можете собі уявити 2006 рік, щоб у в'язниці сидів Азаров, Янукович і казали, йдемо на прозорі вибори. От я думаю, що в цьому якраз і повинна бути зміна кримінального процесу, а не ця косметологія, яка робиться нібито для Європи, яку ясно, що ніхто не сприйме.
Але ж ви голова підкомітету з питань правосуддя. Чи можете ви використати свою владу, щоб запобігти всім цим? Що ви зробили, щоб, наприклад, припинилися хабарі у судах, у міліції?
Ви знаєте, сталася унікальна ситуація. Після президентських виборів у нас прийняли ще одну реформу. Я вже як чую слово «реформа», ну знаєте, мене вже коробить. Бо я ще раз кажу, реформа – це покращення. А в даному випадку прийняли закон про судоустрій, в якому вирішили остаточно розправитись з суддями. В який спосіб? Тепер є орган, який має можливість знімати і призначати суддів угодних або неугодних режиму. От я, наприклад, голова підкомітету в суддівському комітеті, так його просто назвемо. У нас завжди на кожному комітеті розглядалися, ну я не скрию, десь там 30-40 суддів, які йшли на пожиттєве затвердження. Саме цим займається парламент, потім сам парламент, а ми як комітет це готували. Кожен раз 3, 4, 5, бувало 6 суддів із цих 20-30 не проходили комітет. Чому? Тому що скарги громадян на неправосудну діяльність, на завідомо рішення, які протирічать Конституції і законам України. Ми брали статистику, як скасовують рішення українських судів в міжнародних судах, якщо такі судді є. Ми брали статистику, як, наприклад, по судді першої інстанції скасовуються рішення в апеляції, в касації. І ясно, що такі судді не мали можливості пройти через комітет. Після судової реформи вносяться зміни в закон про регламент, а це головний закон, який регулює роботу парламенту. І тепер парламент не має права, навіть комітет, розглядати персональну справу судді. Їх одразу вносять в зал, єдине, що ми можемо, а чи правильно записано рік народження, а чи така кількість дітей, тобто загальні інформативні речі, по яких ми не можемо зупинити це. Тому я вважаю, що якраз проблема полягає в наступному. На жаль, і тут відбулася підміна понять. У нас судді, на жаль, стали ще більш безправними. Судді, які залежать від прокурорів, а не від закону і від права. У нас нема верховенства права взагалі. У нас є верховенство дзвінка із адміністрації президента, коли вирішується будь-яке питання. Ось чому, наприклад, зараз комітет з питань правосуддя перетворився, фактично в статиста. Цим може займатися секретар, який підбирає особисті справи суддів. Але жодного суддю тепер реально неможливо зняти з посади.
Ви виступали з цього питання в Верховній Раді?
Без сумніву, в Верховній Раді, коли розглядалося це питання, ми пояснили, що фактично Верховна Рада сама відмовляється від своїх ключових повноважень. Бо хто, як не депутати, які отримують тисячі листів, мають статистику, можуть дуже швидко це перевірити. На жаль, до опозиції не дослухались, більшість за це проголосувала, хоча в персональних бесідах навіть з членами партії регіонів вони розуміють, у що вони загнали країну, коли парламент позбавлений реального механізму контролю за тими негараздами, які відбуваються в суддівській системі.
Зараз ви головою опозиційного уряду. А чим займається опозиційний уряд?
Ви знаєте, ключові питання – це альтернатива. Бо якщо хтось думає, що ключове завдання опозиції – це критикувати, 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 це так, але треба пропонувати щось взамін. І от коли ми з вами говорили про пенсійне, наприклад, законодавство, я чітко сказав, в чому наша альтернатива. Це єдиний пенсійний закон і єдиний підхід до всіх. Якщо стосується це податкового кодексу, я теж сказав, не може бути такого, що одні платять податки, інші ні. Це ліквідація офшорних дірок, зменшення загальних ставок податку, і тоді це зовсім інший механізм є роботи бюджету в країні. Третє – це бюджетні реформи. Ми запропонували реформу, яка, на жаль, пройшла двочитання, була прийнята, а потім після походу тоді ще опозиції на чолі з Януковичем до Віктора Ющенка було накладено вето на закон про бюджетний кодекс. Що це за закон? Ми ще раз його внесли від опозиційного уряду. Щоб у нас було не ситуація, коли все збирається на Київ, а щоб було в країні 13 тисяч бюджетів, за якими закріплені їх власні податки і збори. Якщо не вистачає, тоді є рівень вирівнювання по освіті, охороні здоров'я, які йдуть безпосередньо з державного бюджету. На жаль, це було провалено, я ще раз кажу, навіть в двох читаннях проголосовано, заветовано, а потім подолати вето не змогли. Я переконаний, що після 28 жовтня ми до цього повертаємось, і це буде одне з перших ініціатив сьогоднішньої опозиції, яка, переконаний, стане владою, це зміна бюджетного законодавства. Досить вже Луганську, Запоріжжю, та кого б то не було, навіть невеликим містам ходити з протягнутою рукою, бути попрошайками, коли вони заробляють реальні кошти, і ці кошти повинні залишатися в бюджетах міст. Оце, якщо брати такі ініціативи. Крім того, ініціативи, які стосуються соціальної політики, ми не один раз вимагали і вважали при розгляді бюджету ніколи не допускати, щоб, наприклад, питання пільг регулювалися не законами, а постановами Кабміну. У нас, на жаль, все. Тепер постанови Кабміну все регулюють. Чи чорнобильцю дати, чи не дати. А далі Кабмін приймає рішення. І парламент з партією регіонів і комуністів. Так звані прозорі вибори. От ми зараз в студії знаходимося, я думаю, ці люди дуже добре знають ціну на обладнання. От нам пропонують за мільярд гривень, от ви вдумайтесь в цю цифру, мільярд гривень, обладнати 34 тисячами відеокамер, тільки ж ясно, не таких відеокамер, а відеокамер, які коштують максимально це 1000 гривень, нехай 1500 гривень. 31 тисячу дільниць. Знаєте, скільки виходить на одну дільницю? 30 тисяч гривень. Замість максимально двох, а то й 3 тисяч. І от мільярд гривень відмивається під виглядом вільних виборів. І уряд вважає, що на це треба виділити мільярд. А, наприклад, інваліду або чорнобильцю кажуть, а грошей нема в бюджеті.
Сергій Владиславович, на час.
Такого не може бути.
Як ми з вами думали, час швидко летить і наш час закінчується. Я дякую вам за участь у нашій програмі, дякую вам за увагу, шановні глядачі. До зустрічі на телеканалі ЛОТ.